Усім алоха, бандо, ви зробили правильний вибір, натиснувши на це відео, тому що у нас тут огляд найцікавіших матчів з трьох останніх ігрових днів в ен бе а, в лізі, де вже потихеньку готуються до матчу всіх зірок, який відбудеться в ніч з неділі на понеділок. Але якщо у вас є смаколик під рукою, то ми вриваємось в новий огляд. Розпочинаємо з матчів, які відбулись в ніч з понеділка на вівторок. П'яті на сході Milwaukee Bucks приймають десятих на заході Golden State Warriors. Під десятим номером перед нами красується Джиммі Батлер. Взяв він його на честь своїх футбольних друзів. Деміан Ліллард на честь своїх друзів з Вісконсина влучає триочковий в лице Стефу Каррі. Так він розпочинає цей поєдинок. Стеф у відповідь високо дуга після скидки Гері Пейтона молодшого теж, звісно ж, влучає по тридцять вісім очок. Ці двоє наберуть сьогодні, а Баді Хілд набере шістнадцять, сім з п'ятнадцяти гри, ще сім підбирань додасть. Непогана гра для нього. Тут нам його влучний фетшот показали. Деміан Ліллард дальньою ця спроба вважалась би для багатьох гравців ен бе а, для нього це база. В нього сьогодні три з дев'яти з триочкової лінії. Ще одна влучна триочкова від Баді Хілда. От остання в цьому матчі. Надалі він все промажає. Рухаємось до другої половини. Стеф Каррі, який теж гратиме на матчі всіх зірок, на відміну від Яніса, який його пропустить. Тут кілечко не дуже хотіло приймати цей влучний кидок, але все ж таки приймає. Торін Прінс, один з улюблених гравців Дарвіна Хема, влучає дев'ятнадцять очок у нього, п'ять з семи з триочкової. Ось хто сьогодні блистав, як і Деміан Ліллард, данк! В його виконанні це завжди приємно, як і Стеф Каррі, який п'ятьох майже обігрує чотирьох. Деміан Ліллард на нього вже не вийшов. І тут м'ячик теж опускається в кільце, хоча сьогодні якось вісконсинські кільця не дуже люблять Стефа. Джиммі Батлер вперше нам його демонструє, двадцять очок він набере, п'ятнадцять штрафних викине, дванадцять з них влучить, а з гри, до речі, чотири з дванадцяти не найкращі відсотки, але ось тут влучний кидок нам його демонструють. Golden State поки рівний більш-менш рахунок, але майбутнє нідерландського баскетболу Квентін Пост набере сьогодні тринадцять очок, три з чотирьох з триочкової лінії і дасть Golden State ось цей момент, цю можливість вийти вперед, і Стеф уже запечатає цей матч у відсутності Яніса. Користається Golden State цим моментом. сто двадцять п'ять сто одинадцять перемога для команди з Сан-Франциско. Переїжджаємо до штату Техас. Тут Dallas Mavericks приймають Sacramento Kings. Обидві команди дуже багато мувів зробили в цьогорічний trade deadline. Давайте розбиратись, хто за кого грає, але почнемо з нещастя. За Dallas в найближчий час не буде грати і Деніел Геффорд, він теж відправляється в лазарет до Ентоні Девіса.
Двайта Пауелла, Деріка Лайвлі, до Піджея Вашингтона всі високі гравці в команди вибувають, і тому Зак Лавін спокійно може такі передачі відловлювати і завершати, тому що він тільки триочкові вміє кидати, а й чудовий данкер Кайрі Ірвінг, дуже естетичні очки від нього. Перші в цьому матчі тридцять всього він набере. Лідер Маверікс у відсутності Ентоні Девіса, Демар Дерозан. Сьогодні він видасть видатний матч, про це трішечки згодом. Клей Томпсон тут отримує п'ять триочкових, він сьогодні влучить. Це одна з перших з них, з десяти спроб дев'ятнадцять очок для Клея Томпсона. Зак Лавін всього лиш одну влучить з шести спроб, сімнадцять очок, не найвидатніший матч від нього, сімнадцять набере і Малік Монк. Дінвіді, очки для нього. Ось тут Кайрі дуже естетично, знову ж таки, набирає свої очки. Плюс одинадцять для Далласу, але вони з часом розтіряють цю перевагу. І ось тут Демар Дерозан вже фактично нерівний рахунок кидає. Сакраменто змогли повернутись в цю гру. Кайрі віддає на Дінвіді, і знову Дінвіді йде в прохід, знаходить контакт, Валанчюнас, який виходить з лавки, фолить. І Дінвіді набере сьогодні двадцять, тут Даллас трішки вийде вперед, але Демар Дерозан, дуже важливе підбирання в нападі, і Сакраменто тримаються, не хочуть вони програвати цю гру, не хоче програвати і Кайрі Ірвінг, каже, я ж ну не просто так на All-Star поїду замість Ентоні Девіса, тому давай, треба показувати. Демар Дерозан, один з найкращих клатчевих гравців в усій лізі, зрівнює рахунок сто шістнадцять сто шістнадцять, Кайрі або перемога, або овертайм. Овертайм блокують Кіон Еліс та Малік Монк. Вдвох там обидва торкаються м'яча, незрозуміло, кому цей блок запишуть. І ми переходимо в овертайм, де трішечки краще виглядають Сакраменто. Ось тут вони виходять вперед, сто двадцять сім сто двадцять п'ять. Клей Томпсон отримує м'яч і, звісно ж, він його влучає. Це ж один з найкращих снайперів в історії Демар Дерозан. У відповідь чудове викрокування і переможний влучний кидок. Сакраменто Кінгс виграють цю гру, знову ж таки, без Майка Брауна у них все краще стало. Вітаємо фанів королів. Дінвіді тут лише фол в нападі зможе отримати. Хоча навіщо пішов Монк на цей контакт, не зовсім відомо. Це було ризиковано, але Сакраменто Кінгс таки змогли втримати перемогу в цьому матчі, тому вони радіють. Клівленд Кавальєрс, лідери східної конференції, приймають Міннесоту Тімбервулфс, тридцять перемог та двадцять п'ять поразок на момент цього матчу. Не дивлячись на травму багатьох ключових виконавців, серед яких Донте Дівінченцо, Міннесота трошки свої позиції в турнірній таблиці покращує. Еван Моблі ось тут дивним чином Нас Рід чомусь показує, чи то фол в нападі, хоч то пробіжку, але Еван Моблі очки набирає, судді їх зараховують. Ентоні Едвардс, подивіться, вісім очок Міннесоти всього лиш за дев'ять ігрових хвилин. Це жах, а оце клас! Це амплітуда, це гарно, це все як має бути від Донована Мітчелла, який двадцять три робочі для себе набере, десять з чотирнадцяти з гри, майже не маже, за тридцять дві хвилини. Клівленд впевнено веде в рахунку, тому вони сьогодні так сильно бензину не витрачали. Ентоні Едвардс, не дивлячись на те, що команда його не найкращим чином виглядає, він влучить вісім з п'ятнадцяти з триочкової, сорок чотири очка, і все в нього буде чудово. Як і у Даріуса Гарланда, до речі, який сімнадцять набере, чотири з шести з триочкової. Всі, всі добре сьогодні виступають у Клівленда. Джаред Аллен спокійно набирає очки, чотирнадцять в нього буде. Друга половина, Клівленд знову ж таки спокійнесенько собі веде в рахунку, знову влучає Деандре Хантер, у нього три з чотирьох стрілочкової, дванадцять очок, він виходить в старті в Клівленді, тому не зможе претендувати на найкращого шостого. А в Атланті претендував, знову ж таки, влучання від Ентоні Едвардса, все чудово в нього, все поганенько в команди, Моблі набирає чергові очки для себе, і Клівленд так спокійно ведучи всю гру, ну ось класний момент, так, Тай Джером емоційно закриває цей матч насправді для своєї команди. Роб Ділінгем цей момент в його TikTok не піде, останнє, що нам покажуть, це ось так набирав очки Донован Мітчелл, сто двадцять вісім сто сім, спокійна перемога для Клівленда. Дебют Луки Дончича за Лос-Анджелес Лейкерс проти Юти Джаз. Заради цього поєдинку багато людей прокидались спеціально. Тим, хто був на трибунах, роздавали його джерсі. На трибунах були і батько Луки, і Дірк Новіцький. До речі, джерсі Дірка за чутками хтось вкрав. Але не знаю, чи це правда. Лука Дончич знаходить Джексона Хейса, той данкує діючий основний центровий Лос-Анджелес Лейкерс, до речі. Марка Вільямса вони так і не обміняли, точніше обміняли, але потім самі ж заветували. Тут Лука Дончич влучає триочковий. чотирнадцять очок, п'ять підбирань та чотири асисти. Саме так закінчить з такими показниками Лука Дончич цей поєдинок за двадцять чотири хвилини. Ну, не дарма кажуть, що він поки що все ще не в найкращій формі. У Леброна з формою все краще, не дивлячись на сорокарічний вік. двадцять чотири очки, сім підбирань, вісім асистів, десять з сімнадцяти з гри. Все чудово у Леброна. Суперник не найскладніший, відверто. Свят Михайлюк на паркет, до речі, не вийде. Про це теж Треба сказати, Руї Хачимура тут влучає свій триочковий, три з шести в нього сьогодні двадцять одне очко, і все чудово в Лос-Анджелес Лейкерс. Нам показують фактично всі очки, які Лука сьогодні набере. Ну, зрозуміло чому, все ж таки матч історичний, тут класний асист віддає він на Леброна через всю поляну. В другій половині Лос-Анджелес Лейкерс грали з великим задоволенням, тому що різниця в рахунку величезна. Остін Рівс набере в них двадцять два, дванадцять у Джексона Хейса, у Юти Джаз теж, до речі, вся стартова п'ятірка набере більше десяти очок. Наприклад, Лаурі Марканен, тут складні очки для нього, сімнадцять набере, влучивши лише один триочковий з восьми спроб. Леброн Джеймс гарно, естетично, як завжди, він вже відпочиває. Лос-Анджелес Лейкерс виграють. І традиційний розіграш для допомоги Збройним силам України джерсі Богдана Богдановича з автографом може стати вашою за донат всього від ста гривень. Тому донатьте одразу або залітайте в опис під відео, там будуть всі умови. Друзі, на жаль, YouTube заблокував матчі, які відбувались в ніч з вівторка на середу, але не сказати про них це справжній злочин, тому дуже коротенько. Phoenix Suns приймали Memphis Grizzlies. Кевіну Дюранту до початку зустрічі не вистачало двадцять шість очок до позначки в тридцять тисяч за кар'єру. Він набере тридцять чотири за сорок три хвилини і стане лише восьмим гравцем в історії ен бі а, якому підкоряться тридцять тисяч за кар'єру. А також у Фініксі були Бол-Бол в старті, Нік Річардс, Веселуха і знаєте що, вони цей матч програли молоді з Мемфісу. Ось так буває. Філадельфія севентісіксерс з Джоелом Ембідом у складі приймала Торонто Репторс. Обидві франшизи зараз в процесі. Що там робить Філадельфія і чому, невідомо. У них такі прізвища. У них Джастін Едвардс виходить зі старту, дає дев'ять очок. п'ятнадцять у Джареда Батлера з лавки. Джоел Ембід двадцять сім очок та дванадцять підбирань в цьому матчі. За тридцять вісім хвилин Філадельфія програє четвертий матч поспіль. У канадців тридцять три очки у Скотті Барнса, двадцять три у Квіклі, сімнадцять у Грейді Діка і шокована філадельфійська публіка в підсумку сто шість сто три перемога Торонто. Бандо, як і обіцяли, представляємо вам магазин від Гейм севен, в якому ви точно знайдете для себе щось цікаве, бо ви тут всі великі фани ен бі ей. Красиві магніти з зображенням ваших улюблених гравців, статуетки, скоро ще й мерч буде. Ну, коротше, посилання в дописі під цим відео.
Нарешті вриваємось в сьогоднішній величезний ігровий день. Х'юстон Рокетс, які програли п'ять матчів поспіль, потім виграли в Торонто, бо вони з Канади, а техасці їх мають обігрувати, приймають Фінікс Санс, які йдуть одинадцятими на заході. Кевін Дюрант в попередній грі набрав тридцять тисяч очок, але Фінікс її програв. Тут Шенгюн трошечки наближається до позначки в тридцять тисяч очок на два очки. Більше за цей данк йому, на жаль, не дадуть, хоча гарно питань нема. Тарі Ісон набирає очки, тут енд один, тут Джейлен Грін не кине триочковий, а знайде Амена Томпсона. М'якенько, гарно Амен Томпсон сьогодні набере вісімнадцять очок, одинадцять асистів та десять підбирань. Трипл-дабл черговий в його кар'єрі. Кевін Дюрант, mid-range, він таке вміє реалізовувати, хоча з фарби, але виглядало як середній кидок. Все гарно. Бол-Бол навчається у Кевіна Дюрента, видно, теж середній вміє влучати. п'ятнадцять у Бола Бола сьогодні сім з вісімнадцяти з гри. Кевін Дюрант дві триочкові сьогодні влучить, а всього п'ятнадцять кидків з гри при двадцяти двох спробах тридцять сім очок. Ділон Брукс, про якого дуже багато реп-пісень написані, вісімнадцять очок, чотири з дев'яти з триочкової. Трошечки Фінікс виходив вперед в цьому матчі. Кевін Дюрант б'є зверху, гарно, естетично. Все як має бути. Знову ж таки, Кевін Дюрант знову влучає. вісімдесят один вісімдесят на табло. Фінікс знову трошечки виходить вперед. Під кінець третьої чверті Нік Річардс добиває. Не дарма його з Шарлот дістали, а ось тут неприємна втрата, і Шенгюн ще два очки додає до свого доробку. Всього в нього сімнадцять при тринадцяти підбираннях. Не так вже й багато, як у того ж Кевіна Дюрента, який сьогодні тупо не може мазати. Але ми заходимо в доволі рівну кінцівку. Команди набирають сьогодні нормально так очок. Оу, гарно Тарі Ісон! Так, ти і так навіть можеш взагалі, це дуже класний гравець. двадцять п'ять очок, дев'ять підбирань у Тарі Ісона, у Джейлена Гріна сьогодні двадцять два очки, чотири з п'ятнадцяти трьох, але скільки він важливих влучив, і тому Фінікс програв. Справжній трилер на Медісон Сквер Гардені. Арена відсвяткувала своє п'ятдесят сьомий день народження буквально на днях. Нью-Йорк Нікс приймають Атланту Хокс у надрезультативному поєдинку. Одразу рухаємось до другої половини, тому що і так все не встигнемо розглянути. Карл Ентоні Таунс складнющий and one через Оконгву, сорок чотири очки, десять підбирань, сім з десяти з триочкової у Карла Ентоні Таунса сьогодні. Не дарма ж він грає в старті на матчі всіх зірок. Тут Трей Янг з емблеми Нікс, на яку він не так давно кидав кістки в матчі Кубку ен бе а, коли Атланта Нікс обіграла, влучає свій триочковий. Складнющі очки для Деніелса він набирає після розвороту. Тут Джейлен Брансон, здавалося б, закриває цей матч. Складнющі три очки через руки Дайсона Деніелса. Він святкує. Ось тут велика перевага вже в Нікс за двадцять секунд до кінця. Плюс шість. Пустили триочковий.
Важливий момент, і далі все рівно ніби все контролюється. Карл Ентоні Таунс аж занадто невдало викине м'яч, ще й сфолить, але добре, що хоч не з ендваном. Дайсон Деніелс перший влучить, другий змаже, Оконгву на підбиранні, м'яч опиниться у Трея Янга, і шановний Трей Янг, звісно ж, влучить два з двох штрафних, тому ми переходимо в овертайм. Тут не влучить. Так, вибачте, я трошечки зарано сказав, але класна була спроба для Брансона, яку він не влучить, тому рухаємось до овертайму. Трей Янг тут очки набере. Важливі, сто тридцять дев'ять сто тридцять сім на користь Атланти, але, звісно ж, команди будуть набирати ще багато, а Чіуа свої шість мільйонів контракту відпрацьовує все як має бути. Джейлен Брансон складнющі два очки за одинадцять секунд до кінця, сто сорок дев'ять сто сорок вісім. Нікс попереду, Трей Янг не влучає лейап, м'яч у Ньянга доволі відкрита спроба, але він її не влучає. Нью-Йорк Нікс просто виживають в цьому матчі. Міннесота Тімбервулвз приймає Мілвокі Бакс вдруге в нашому випуску ці команди. І у них приблизно однаковий рекорд: двадцять дев'ять двадцять чотири у Мілвокі, тридцять двадцять п'ять у Міннесоти, але при цьому Мілвокі п'яті на сході, а Міннесота лише сьома на заході. Зате в них є Руді Гобер, який тут свої перші очки в сьогоднішньому матчі набирає, всього їх в нього буде двадцять. І додасть до цього чотирнадцять підбирань. Політаємо трошечки, трошечки можна з Кайлом Кузьмою, який не дарма. Тут дев'ятнадцять очок, тринадцять підбирань для нього. Ентоні Едвардс, як завжди, влучає триочкові, він лідер ліги за цим компонентом. Сьогодні викине аж сімнадцять, влучить лише чотири, але все рівно він лідер ліги. Йому можна, Кайлу Кузьмі теж можна очки набирати, не дарма ж його вимінювали, правда? Та правда. Тому він все впевнено набирає. Знову Ентоні Едвардс з м'ячем, йде в прохід через Брука Лопеса. Дуже складно тут м'яч опускається, але таки опускається. Двадцять вісім очок у Едвардса. Сьогодні тридцять три кидки всього він на себе візьме. Вдумайтесь в цю цифру! І тут вдумайтесь в цей блок від Брука Лопеса, який ніколи не постаріє. одинадцять очок, сім підбирань в нього за двадцять сім хвилин. Гері Трент молодший, три з п'яти з триочкової. В нього сьогодні теж все добре. Рівний рахунок Наз Рід з м'ячем, це значить, що все добре у Міннесоти, тобто рахунок нерівний, рахунок майже рівний, і тут лише мінус одне для вовків. М'яч у Ентоні Едвардса, м'яч у Наза Ріда, який може вивести Міннесоту вперед, і він це робить. Плюс два за сорок шість секунд до кінця зустрічі. Джуліус Рендл не грає, тому він задоволений. Команда бореться за перемогу в цьому матчі. Важливі очки для Кевіна Портера молодшого, якого виміняли сюди.
І тут Брук Лопес з м'ячем, десять секунд до кінця зустрічі. Брук Лопес не приносить цим кидком своїй перемо- команді перемогу, але стає на лінію штрафних. Спірненький фол. Будуть багато протестувати гравці Міннесоти. Тут Руді Гобер хитає головою. Брук Лопес два з двох влучає. М'яч у Ентоні Едвардса. Він бере на себе триочковий, який не влучає забагато. Він сьогодні з триочкової змазав. Мілвокі Бакс перемагають в цьому матчі сто три сто один. Оклахома Сіті Тандер приймають Майамі Хіт. В Оклахомі радіють те, що цього року в них два учасника поїде на матч всіх зірок від них. Оклахома до матчу з Майамі виграла шість матчів поспіль, тому тут всі впевнені в сьогоднішній перемозі, а от гравці Майамі не впевнені. Бем Адебайо двадцять сім очок, п'ятнадцять підбирань. Чудовий матч для центрового. Сьогодні тут він через Хартенштайна б'є, подивіться, як емоційно, як агресивно. І показує, що комусь вітання на лавці. Тайлер Хіро теж на матчі всіх зірок, ми його побачимо. Нагадаю, сьогодні один з шести триочковий всього лиш у нього не супер, все класно, все краще у Алека Бьоркса, який тут дуже агресивно йде в прогоди. О, Ендрю Вігінс, якщо забули, він у нас в складі Майамі, тринадцять очок сьогодні в нього буде. Тайлер Хіро з м'ячем знаходить Адебайо! Як класно все! І Майамі ще й плюс п'ятнадцять веде під кінець другої чверті. Шай трошечки думає це зменшити, тому залишиться лише одинадцять очок, складнющі очки для лідера Оклахоми. тридцять два в нього сьогодні в додачу до дев'яти асистів. М'яч рухався як потрібно. Класнючий прохід від Мітчелла, якого виміняли сюди з Торонто. Подивіться, Джей Віл теж у нас їде на All-Star, тому йому теж треба показувати, що не дарма його туди взяли. Тут ще й складнющі три, ледве на шпагат не сів, як канадський хокеїст якийсь. Лю Дорт бореться за м'яч, його виграє для своєї команди і ні з ким з ним не ділиться. Ще й тут на енд ван міг претендувати, і рахунок вже рівний, і м'яч у Шая, це означає, що Оклахома вперед вийде. Програвали п'ятнадцять, але вже сильно відриваються в рахунку. Айзея Джо, звісно ж, три очки влучить. Сьогодні в нього десять, три з восьми з триочкової. Оклахома сто п'ятнадцять сто одинадцять бере та й виграє цей матч. Dallas Mavericks без Ентоні Девіса та інших великих гравців в команді приймають Golden State Warriors. Стеф Каррі на передматчевій розминці робить звичні речі для Стефа Каррі, а Клей Томпсон тут не влучить. Стеф Каррі дасть класну передачу через все поле. Джиммі Батлер данкує в кошик команди, за яку він міг виступати. До речі, багато чого про це було в цьому сезоні. Клей Томпсон перша триочкова. Для нього п'ять з чотирнадцяти. Всього в нього сьогодні сімнадцять очок, один з найкращих скорерів команди. А найкращий, як ви думаєте, хто? Правильно, ось цей молодик, який проти Golden State багато І в фінальних серіях зіграв, і, коротше, сорок два очки в нього сьогодні, сім з десяти з триочкової. У Стефа з триочковими в першій половині все трішечки гірше, тут він влучає, важливе влучання, всього за гру чотири з тринадцяти з триочкової, двадцять п'ять очок. Стів Керр дуже незадоволений суддівством, отримає тут він технічне зауваження, але його не вилучать гру, він продовжить на лавці для гравців та тренерів Golden State. Клей Томпсон, ще одна влучна триочкова. І подивіться, Даллас, будучи андердогом в цьому поєдинку, веде в рахунку вже на дванадцять очок. І тільки біжить збільшувати перевагу, тому що Кайрі і тут влучить, ну летить у нього все. Плюс п'ятнадцять. Шокована арена в Далласі, яка прийшла, до речі, освистувати власників команди за трейд Луки Дончича. Джиммі Батлер не буде з цим миритись. У Джиммі двадцять одне очко, дев'ять підбирань, сім асистів. На всіх половинах поля він все встиг зробити. Стеф тут влучає, багато він намазав сьогодні. Тут влучить, тут після передачі Дреймонда Гріна знову влучить, і Голден Стейт повертається в цей поєдинок та виходять вперед за три з половиною хвилини до кінця зустрічі. Маршал ледве не влучає, не втрачає м'яч, віддає його Кайрі Ірвінгу, і той теж влучає сто сім сто чотири за півтори хвилини до кінця зустрічі. Тут втрата від Макса Крісті, і Мозес Муді не набирає очки, але страхує його Джиммі Батлер зі своїм прекрасним десятим номером. За тридцять секунд до кінця рухається м'яч, що треба у Dallas Mavericks, і Маршал, ну хто як не ти, набирає очки, а тут Кайрі Ірвінг підставиться під Джиммі Батлера і Golden State Warriors програють цю гру. Дуже неочікувано. Dallas Mavericks сто одинадцять сто сім. Неочікувано часто в наші огляди потрапляє Portland Trail Blazers, але ж це не просто так. Команда виграла десять з одинадцяти матчів, програвши лише Оклахомі. Ну, останнім часом так, вони програли Міннесоті, Денверу, і ось матч відповідь їхній з Денвером в Денвері. Подивимось, чи зможуть вони сьогодні показати себе в повній красі. Точно зможе показати Джамал Мюррей, про нього трошки згодом, поки м'яч у його зіркового колеги по команді Ніколи Йокіча, який набере двадцять шість очок, п'ятнадцять підбирань та десять асистів. Робочий трипл-дабл для серба. У Джамала Мюррея неробочий сьогодні п'ятдесят п'ять очок, сім з п'ятнадцяти з триочкової, двадцять з тридцяти шести з гри. Ну, відтягнувся він на Портленді по повній. Тут хотів ще три штрафних кинути, але ні, не дали. Нікола Йокіч, на щастя, підстрахував. При цьому всьому, дивіться, Портленд більш-менш тримається в рахунку. Ну, зараз вже так.
менш, менш тримається. Тут Джамал Мюррей не влучає <laughs> штрафний, але Нікола Йокіч його страхує. І Денвер вже більш спокійно виходить вперед, без питань до Ніколи Йокіча. Тут він все встиг, міг навіть трошечки більше ладоню м'яч прийняти, але і так піде. Нікола Йокіч, подивіться, який він розслаблений сьогодні. І такий розслаблений він сьогодні збере трипл-дабл. Всі багато наберуть в стартовій п'ятірці Денвера, лише три очки з лавки набере Пікет, шістнадцять у Наджіс, двадцять шість у Йокіча, п'ятдесят п'ять у Мюррея, двадцять один у Брауна, одинадцять навіть Стротер набере. У Портленда з очками сьогодні складніше, навіть ось уже Деандре Джордан на паркет вийде, ну, очок він сьогодні набере, все набере сьогодні за Денвер Джамал Мюррей. Класна гра від колорадців. Останній матч в сьогоднішньому випуску навіть історичніший для нас, ніж перший матч Луки Дончича за Лос-Анджелес Лейкерс, тому що сьогодні Лука Дончич проводить другий матч за Лейкерс, а Олексій Лень перший. Ось тут основний центровий команди Джексон Хейс дуже здорово данкує, Луки Меджик трошки. Коротше, якщо хто не чув, Лень так підписався з Лейкерс після того, як його відчислили з Вашингтон Візардс, і сьогодні ми його багато бачитимемо в випуску. Ось тут за чотири з половиною хвилинки до кінця першої чверті він вперше виходить на паркет. Ось тут він вперше в майці Лейкерс отримує блок від Вокера Кеслера. Не найкраща сьогодні гра буде для українського центрового. Ну, треба два слова сказати, що Джексон Хейс отримав травму і так і не повернувся в цей матч. А і не треба було, бо тут у Юти все сьогодні чудово. Лаурі Марканен багато очок набере. У Хейса чотири очка, стільки ж у Леня за двадцять дві хвилини, сім підбирань. Багато з цього він зібрав вже в сміттєвий час, бо неочікувано для всіх Юта Джаз цей матч. Весь матч майже вела в рахунку. Що відбувається, взагалі не зрозуміло. Тут Леброн влучає три очки. У Леброна сьогодні вісімнадцять очок, чотири з восьми з триочкової, шістнадцять у Луки Дончича, до речі, у Остіна Рівса п'ятнадцять. Ще трошечки Лука Меджік, п'ять персональних фолів у Луки Дончича на чотири асиста та чотири підбирання. Кларксон набирає очки свої. двадцять одне в нього сьогодні. У Лаурі Марканена всім все ще краще. тридцять два очки, шість з десяти з триочкової лінії. І Юта Джаз, подивіться на цей рахунок. Кольє десять очок набере. І, коротше, просто все топово у Юти. І все жахливо у Лос-Анджелес Лейкерс, які шокуючи цей матч програють сто дев'ятнадцять сто тридцять один. Ще три очки від Джордана Кларксона. Коротше, у Юти все добре. Кіонте Джордж взагалі двадцять очок з лави для запасних набере. У Лейкерс так сильно ніхто не блистав. Треба лише відзначити Далтона Кнехта, який повернувся в склад Лейкерс і десять очок набрав.
Велика вдячність всім патронам та спонсорам. Цей випуск виходить завдяки вам. Якщо хочете доєднатись до клубу нашого каналу, всі посилання є в дописі під цим відео, а ми з вами почуємось вже після матчу всіх зірок.